Країна моя, що цвіла кольорами, птахи щебетали дзвінко. Тепер вона вкрита гіркими сльозами і сумно шепоче у тузі сопілка.
Земля моя, що квітла, мов юна панна, сьогодні в жалобі, у чорному платті. Війна забрала і спокій, і свято, а залишила лиш біль та страждання.
Весна моя, що була весела, бентежна, струмки, що дзюрчали, мов срібні дзвони, сьогодні замовкли і наче плачуть, чекають із нами усі перемоги.
Хоч біль в серцях, дух наш не зламався. Ми віримо у кращу долю. На боротьбу народ увесь піднявся. Не забере ніхто у українців волю.
І хоч наші серця маленькі, ми також хочемо стати променями надії та долучитись до спільної боротьби за майбутнє.
У кожного зараз свій фронт. Кожна справа – це цеглинка в мурі, щоб вистояти та зберегти нашу землю.
Ми, учасники екологічної агітбригади
Доброцвіт!
Турбуємося про довкілля.
Вчимося розрізняти типи відходів: папір, пластик, скло, органіка.
Проводимо акції з прибирання.
Поширюємо знання про екологічні проблеми.
А ще ми волонтеримо, допомагаємо нашим захисникам. І поки вони захищають нашу батьківщину, ми втілюємо екологічну просвіту.
Знаєте, війна випробовує не тільки нас, а й нашу природу. Кожен рік війни приносить нові сторінки в чорну книгу екоциду української землі.
Забруднення водних ресурсів.
Страшні наслідки війни.
Забруднення атмосфери.
Вогонь нищить заповідники.
На початку 2024 року шкода від забруднення та засмічення, спричинених війною водних ресурсів і морських вод, становила 72,2 мільярда гривень. В кінці року ця цифра вже досягла 84,65 мільярда. Велику частку цих збитків складають збитки від забруднення Сейму та Десни.
Неоціненна шкода довкіллю від пожеж та важкої військової техніки на заповідних територіях цього року окупований національний парк Білобережжя Святослава вигорів майже повністю.
Військові дії на території нацпарку Святі Гори призвели до втрати близько 80% лісів. Вогнем випалено близько 9,5 тисяч гектарів лісу Святих Гір. Ще 10 тисяч потребують обстеження та знешкодження вибухонебезпечних предметів. Втрата такої великої кількості лісу вже впливає на місцевий клімат.
В кінці 2023 року шкоди атмосферному повітрю через його забруднення внаслідок горіння нафтопродуктів було завдано майже на 47 мільярдів гривень. Сьогодні ця цифра виросла майже втричі та складає більше як 138 мільярдів гривень, за даними екозагрози.
Природа плаче від вибухів. Ліси стогнуть, річки замовкли в жаху. Земля, розірвана снарядами, просить про допомогу, щоб загоїти рани. Кожне українське місто і село здригається від вибухів, але до останнього незламно стоїть. Замучена, втомлена, рідна земля, їй боляче, тяжко, та вона не кричить. Тримайся, будь сильною, земле, не плач. Вся в ранах, побоях і величезних синцях. Тобі боляче, тяжко, та ти не кричиш. Земле, живи!
Земле, живи!
Ми допоможемо землі знову розквітнути, посадимо рослини в честь наших міст і сіл. Рослини – обереги та символи нашого краю, рослини, яких не лякають ні вітри, ні посухи.
Ми українці, і як ці рослини, ми незламні та живучі. Наша земля, наше коріння сильні. Я посаджу вербу, вона плаче, але не схиляється. В її коренях глибоких сили багато, як і в місто Буча, що сьогодні з руїн піднімається.
Каштани Київ також нероздільно навік поєднались в природі. Про мир майбутній мріють спільно, разом вони протистоять негоді.
Я обираю калину. Це кров і боротьба, що лється та не зникає, так і Бахмут горить та не вмирає. Червона калина у серці тремтить, мов душі загиблих героїв. Бахмут – це не просто місто, це символ вогненої волі.
Для Одеси оберу тополю, з моря хвилі вона обійма. Не боїться ні бурі, ні грому, вона як воля наша міцна.
Миколаїв одягнув барвінок, він ростиме, як щит зелений. Перетерпівши біль і муки, буде завжди сильний, веселий.
Дуба величного посаджу для Харкова, щоб місто міцнішало разом з ним. Нехай його крона розростається пишно, щоб мешканцям всім було там затишно.
А я для всіх міст насіяла б соняхів. Вони ростуть під небом палаючим, ніколи донизу не гнуться, сонячним кольором зігріваючи, горизонтами нашими ллються.
Треба більше рослин садити, щоб повітрям дихати чистим. Батьківщину треба любити, зробити свій край барвистим.
Приєднуйтесь до нас, сійте, саджайте рослини.
Колись вони виростуть і подарують людям свою красу та прохолоду.
А ми будемо гуляти поміж них і радіти мирному дню.
Україна відродиться, як весна, навіть після найсуровішої зими.
Як росте верба, цвіте калина, пнеться до сонця сонях, так і наша віра зміцнюється з кожним днем.
Ми Україна!
Ми одна велика родина!
Нам дає силу мати земля, наше дитинство, наша сім'я. Вчили батьки з маличку літ, любити людей, любити весь світ, любити країну, любити своє, народ України — це наше святе, ніде не знайти краще землі, знаю це я, знаєш це ти. Маємо жити, кохати, любити, витворяти, творити на своїй землі. Маємо жити, кохати, любити, щоб росли наші діти на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі.
Ми українці.
Ми однієї сміливості!